Друзі, вітаю вас. Я Андрій Іванський, керівник Віденської міжнародної організації Міжнародне бюро правової допомоги. Стосовно наступної ситуації, до бюро почастішали випадки звернення українців, які проживають в Австрії, з питанням, що робити, коли сім'я отримує соціальну допомогу на всіх з моменту прибуття в Австрію. Потім один з членів родини пішов працювати, і нібито громадські організації, які виділяють фінансування, сказали, що нічого страшного не відбудеться, так фінансування продовжиться, але після спливу року, чи може трохи більше, приходить вимога повернути гроші, в деінколи випадках ще і піднімається питання щодо кримінальної справи. Стосовно тої підстави, що донька або син повинен і так утримувати своїх батьків, які старші за віком. Що робити в такій ситуації, як цьому запобігти? Звертайтеся, будь ласка, до нас і також уточнюйте цю позицію в Bezirkshauptmannschaft, тобто райадміністрації району, де ви проживаєте.